Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні зробила величеньку закупку в АТБ та в м'ясному магазинчику. Зараз покажу, що купила. Розпочну з м'ясного магазинчика, там тільки завезли товар, тому була випічка. Купила 3 булочки, дуже у них подобається випічка. Зараз їх приберу і покажу м'ясне, що купила. 10 крилець купила, бо давненько не запікала в духовці, хочу запекти їх. Ще минулого разу якось показувала сало бутербродне, сподобалось це сало в цьому магазинчику. Магазин, якщо що, називається «Чернігівські ковбаси», бо у мене подекуди питають, що за магазин цей м'ясний. Сало бутербродне, ось таке. Якраз я планую борщик варити і буде до борщика робити бутерброди на темний хліб. Також була печінка дуже хороша, у них завжди печінка куряча, то купила тут майже 700 грамів у мене. Так, що ще? Сердечка взяла, теж полюбляю тушкувати в сметані. Тут вони навіть з кров'ю трішки, треба зараз запакувати добре. Так, бо бувають вони не часто. І купила на борщ ребра обрізані. Зараз ось так покажу. Взяла одразу дві великі смужки, тут кілограм 600 грамів, тому що теж бувають вони не часто тут і коштують 100 гривень за кілограм. А в іншому м'ясному я купувала по 227, здається, за кілограм. То різниця велика, а ці навіть кращі, бо м'яса тут більше. Ось такі реберця хороші, це на борщик я беру. Так, це зараз приберу і покажу, що купила в АТБ. Забула сказати, поки не прибрала, усі покупки в м'ясному магазині вийшли мені на 470 гривень, бо окремо у мене цінників немає. В АТБ традиційно овочів, фруктів набрала. Ось таку сіточку велику, зараз покажу окремо і з цінничками все напишу. На борщ перець солодкий взяла одну штучку, бананів 3 штуки було, бананів не дуже хороший вибір у нас, такі поламані. Також взяла 3 ківі, бо сподобалось нам їсти. 3 груші, нарешті їх побачила, дуже м'якенькі, соковиті груші були минулого разу. Сподіваюсь, що ці теж так само. І 4 мандаринчики обрала, теж мандарини вже не дуже хороші там. Так.
Капусту купила і на борщ, і на салат. Буду її використовувати, не дуже велика, але й не маленька. Також взяла бурячків. Тут у мене 4 штуки, здається, такі середнього розміру, не дуже великі. І картоплі теж на борщ купила, і так трішки залишиться, теж не дуже багато. Ось картопля. Молоко від своєї лінії взяла одну упаковку, 2,5% жиру. Для сина взяла сирки, два яготинське без цукру, бо планую завтра чи в якийсь інший день на наступному тижні акційному купити. Вони будуть на хороших знижках. Хто також купує діткам, то зверніть увагу, там від 10 гривень вони будуть коштувати, дуже вигідно. То планую купити, якщо залишаться, звісно, якщо не розберуть. Томатне пюре також на борщик купила. Люблю це пюре від «Маленький кухар». Смачний борщ виходить. Також взяла мигдаль смажений. Вже не вперше купую, 100 грамів тут в упаковці. Зараз він в АТБ на знижках, дуже смачний. Так, булочку в АТБ купила, не знала, що куплю потім в м'ясному магазинчику, то купила і в АТБ, але не зіпсується, тому що з маслом до сніданку дуже полюбляємо таке. Упаковку сушок п'ятачок, ось таких. Також пластівці потрібні були, дрібнозернові, делюкс купую завжди ось такі. Сьогодні останній день знижечок на ось ці шоколадки Міленіум, але завтра там буде багато знижок на солодощі, тому теж планую скупитись. Але купила за вигідною ціною ось таку шоколадку. Оновила зубні щітки. Ось такі для дорослі щіточки, дві штуки в упаковці. І дитячих купила одразу дві, бо вигідна ціна буде і на потім. 3-5 років. І взяла папір туалетний, ось такий, своя лінія Elite Soft. 4 рулони в упаковці. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!